Бувають хати, біля яких приємно перебувати, очі радіють досконалості форм, поряд з іншими все навпаки. Від чого залежать ці почуття? У більшості від чіткості ліній та кольорів. Коли будинок завершений, душа радіє, стіни, дах, вікна, навіть паркан впорядковано, а інші доми якось напружують. Коли фасад недороблений і залишений на роки, для наведення краси багато засобів не потрібно. Ось, будь ласка, дерев'яний паркан, але доглянутий, гарненький. А тут якось почуття роздвоюються. Два кольори чи що заважають. І таке навіть трапляється. Дуже сильно на зовнішність садиби впливає доглянутість території прилеглої. А такий сприймається як історичний артефакт. Можливо, це краще, ніж недобудова. Страшненький парканчик. Неприємно, коли рівень не витримано. І цей падаючий. Чи він від часу падає, чи фундамент недостатньо сильний, ніби визначна пам'ятка, але відчуття сумне, пригнічене. Інша справа тут. Зразу видно, що люди люблять і цінують красу. При невеликих статках, судячи з дизайну. А оці ніби забули про всіх. Ми відгородилися, а яке у вас враження від нашого паркану? Їх не турбує. Мало взагалі в нас ще турбуються про красу огороджень. Паркан падає, а переробляти не можуть. Лише підпори зробили, дивлюсь. Але й спробуй перероби гранітний паркан, гранітну стіну. Хатинка акуратна, грошенята є. А ось тут лише стовпчик треба поправити.
Але я не засуджую, все розумію, часу не вистачає. В мене й самого КамАЗ зачепив браму, як дрова вигружав, так і не можу виправити. Коротше, пропоную кожному вийти на вулицю і подивитися на свою садибу збоку. Радує вона людей і мене самого, чи навпаки засмучує.